Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені написали дещо цікаве, і я зараз процитую і зробимо розклад. За те, що Зеленський відпустив агента Баканова, мародера Рєзнікова, віддав Москві агента Медведчука, цінного свідка Цемаха, дав піти зрадника Портнову Єфремову та сотні інших ворогів, він має відповідати особисто. Дивіться, давайте подивимося, чи буде він взагалі відповідати. Ми вже, здається, робили, але карти все рівно все ще неоднозначно. Поки він має, як сказати, займає президентське місце, нічого йому не грозить. І так, чи буде він після своєї каденції відповідати? Вже туди конкретніше питаємо. Ви знаєте, я тут можу дещо побачити. Може бути, він втратить якісь свої збереження. До речі, і я що ще бачу, можливо, ну, будемо так говорити, в печальному настрої може втекти. Тут у нього, знаєте, якщо в нього каденція закінчиться, тут іде одразу якийсь побіг зі своїм баблом. Ось як я бачу. Ось. Але тут іде карта смерті. А тут у нас коливання, тобто в нього стане дуже нестабільна ситуація. А тепер дивимося, чи буде він відповідати за свої злочини, які він вчинив. Sorry, мої дорогенькі, кажу, як бачу, що бачу, те співаю. Тобто я не бачу ні однієї карти за свої дьявольські проділки, це навіть не, стоп, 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 не дьявольські проділки, а за змову з дияволом я ні однієї карти не бачу, що він буде відповідати. Я от по першому ряду бачу, що втрата якихось грошів, великих грошей. Тут по десятці монет, все, знаєте, все накопичене. Але, наскільки я розумію, не все він втратить. Ось. Але я не бачу, що він якесь покарання понесе. Не бачу. Тут замнуть, затушують. Ось. На жаль, мої дорогенькі, ось такий коротенький розклад. Я не бачу покарання.
Може, його доля покарає, чи, як ви кажете, боженька. Хоча я в це не вірю. Боженька не карає. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, втече десь кудись, де тепло і де приємно, тому що я бачу тут злість військових і втеча. Побіг. Побіг із тюрми. І десь почне з нуля. Ось якось так. Єдине, що я з цього розкладу бачу, якусь значну суму він втратить. Оце так. І все інше я бачу, тут скоріше буде якась втеча буде. Скоріше за все. Ось якось так. І то через те, що якась людина, ну, вірніше, не людина, я так думаю, що це можуть бути військові. Військові, помста військових. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за ваші запитання, прекрасні запитання, чіткі. Чим чіткіше запитання, тим чіткіша відповідь. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!